Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Напевно, ви пам'ятаєте ту історію про Німеччину після Другої світової війни, коли всі ті комісії, які приїжджали із Сполучених Штатів Америки до переможеної Німеччини, ну, я не кажу навіть про Радянський Союз, там такі е, екскременти не проводили, але Сполучені Штати Америки там напустили психологів всяких, ну, у власному соку, так, як вони люблять це, соціологи, психологи приїхали і стали ж вивчати, а як же ж це так, ну, найцивілізованіший народ Європи, та от е, вчиняв такі злочини, так, е, та підтримував Гітлера і так далі, і тому подібне. Чомусь е, тоді не звертали все на Гітлера, як на Путіна нині, а говорили про те, що винен німецький народ і так далі. Ну і стали там опитувати їх, цих німців післявоєнних всіх. Не могли знайти жодної людини, яка була за Гітлера, не, не вдалося знайти жодної людини, яка голосувала за Націонал-соціалістичну робітничу партію Німеччини. Всі казали, що ми не при ділах були. Ми всі були проти, так, ми всі тримали там дулю в кишені і так далі, і тому подібне. Жодної людини не могли знайти. Ви знаєте, що щось подібне починає відбуватися поступово, ще ж і ста днів не пройшло з дня воцарення цього трампам-пам, <laughs> як у Сполучених Штатах Америки починають деякі прозрівати. Ну, це з тих, яких по голові отак не це, не, не втелющить, тоді їм щось доходить. Тому що масові звільнення відбуваються просто не, не просто там один, два, десять, сто, а зразу десять тисяч, п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч. І все таке. Оці всі цілі там міністерства і відомства зачиняються, так, е- виводяться ті американські війська, які там непогано собі влаштувалися у європейських країнах. Непогано так собі там влаштувалися, а тепер їх назад. І Запас, так. <laughs> От такі діла. Так що я, в мене є така підозра, що пройде ще рік-два, і в Сполучених Штатах Америки не зможуть знайти жодної людини, яка голосувала на цих виборах за Трампа, за Венса. Так, ну ви вже звернули увагу, що е, такий діяч, е, який там е, ну, був поставлений для того, щоб звільняти всіх і вся, м, такий Маск. Може, бачили фільм «Маска»? Так, так от, в нього там багато масок всяких. І отже, цей Маск, він десь пропав. Ну, десь пропав. То там на Марс е, збирався полетіти і забрати з собою всіх е, трампістів. Зараз мовчить. Зараз мовчить. То гримів на всіх е, усюдах, а потім, коли прийшов Трамп, то він там в нього із оцього так званого овального кабінету не вилазив. Так. І навіть е, свого сина туди малолітнього е, приводив чи приносив. Так, е, зараз він десь пропав. Я думаю, що через рік, коли запитають у Маска, м, а чи правда, що це він там звільняв, так, що він був е, блюдолизом у е, Трампа і в Джей Ді Венса, він скаже: та ви що? <laughs> Та, та про що ви говорите? Та я взагалі не приділ, та я не громадянин США, та я у Південно-Африканській Республіці народився. Так. Я ніякого відношення до цих клінічних ідіотів не маю. Ви ж дивіться, я, я ж, ну, я не можу бути ідіотом, я ж дивіться, ну я ж ну, в космос, я ж так, Старлінк, я ж на Марс збирався летіти за проклятого Байдена. Так. А тепер щось в нього ніяк не виходить. І, із цим Марсом, Сатурном, Юпітером і все таке інше. Що воно таке у цих Сполучених Штатах Америки робиться? Це ж так, ну, подивіться, там же ж я зовсім недавно читав про якусь комісію страшну, яку прислали до України, яка мала знайти тут страшне розкрадання американської зброї і її відправлення, я не знаю кому там, ну, напевно, сомалійським піратам.
Напевно, хуситам, напевно, Хамасу, напевно, Хезболі. Ну так, така, е, так, в такому контексті це цим Трампом і Джей Ді Венсом бородатим, який за бородою хоче приховати те, що він абсолютний підкаблучник у своєї дружини, яка його отак весь час, отак, отак, а він тут як із цього, із тютюни чи чортик, як вискочить: «Е, я сильний, я, я мужчина, в мене борода, подивіться», приходить додому нижче трави. Ой, ну з цими всіми це, це просто класичний Фройд чи Фрейд, якщо кому більш подобається цей радянський. Так, це класика просто. Оцих всіх людей, це м, абсолютно якась неповноцінність, е, е, ну, абсолютна деградованість. Е, Той старий, а той молодий. А, а вони однакові. Деградація повна особистості, так, чоловічого єства, е, розуміння ситуації, е, компетентності. Я, я, наприклад, не знаю, в чому компетентний. е, е, Ну, якщо Ілон Маск, будемо вважати, що він компетентний у е, космічній галузі, але нічого не бельмес не розуміє там в економіці, і в адмініструванні, в менеджменту і маркетингу, то у чому розуміється Трамп? У чому розуміється Джей Ді Венс? Ну от, яка спеціальність Джей, господи, прости, Ді Венса? От яка? Чим він займається взагалі? Він приїжджає кудись і починає знову ж таки баламутити воду. <laughs> Там чи сям, виступаючи. Ну, це фантастичні люди. Я вам кажу, що через рік у Сполучених Штатах Америки не знайдеться людини, яка б е, визнала при всіх, що вона голосувала за цю шайку-лейку.